Вітаю вас, дорога церква! Христос народився, славімо Його! Я маю за честь і я радий з того, що цей рік ми прийшли разом, разом раділи, разом переживали, разом молилися, разом здійснювали якісь звичайні побутові речі, разом і пізнавали нашого Господа. Свято Різдва Христового – величне, неймовірне свято, яке в цьому році для мене особисто показало ще одну грань цього свята. Людина, яка потрапляє на безлюдний острів, чого вона найбільше хоче? Вона хоче, щоб про неї знали, про неї пам'ятали і докладали зусиль для того, щоб забрати її звідти. Наші бійці, потрапляючи в полон, чому, чого найбільше бажають вони? Вони хочуть, щоб про них пам'ятали, щоб про них знали, щоб про них думали і робили всіх можливих і неможливих зусиль для того, щоб звільнити їх з полону. Людство, будучи розлучене з Богом, воно потрапило в полон гріха. І свідомо чи несвідомо, але люди бажають, щоб хтось, можливо, той, хто їх створив, він також їх звільнив. І Бог реалізував цей план. Близько двох тисяч років тому назад наш Спаситель Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб звільнити людство, для того, щоб звільнити нас з вами. І, друзі, кожен, хто примирився з Богом, він отримав це звільнення. Тому давайте ми будемо жити цим, будемо цінувати цим. І нехай Божий мир, надія, радість і Його велична божественна любов будуть з нами всіма в наших серцях упродовж всього наступного року. Христос народився! Славімо Його!